Петлюра, повернися. Під такими гаслами вибухала більшість селянських повстань в У С Р Р в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот тридцять першому роках. Селяни були жахливо обурені колективізацією і конфіскацією майна на користь колгоспів. Також вони добре пам'ятали, як їх обурювало в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році те, що представники армії У Н Р могли позичити підводу на кілька годин чи кілька діб для військових потреб. І тоді вони добре усвідомили, що набагато краща погана українська влада за найкращу московицьку. Просто тому, що свої про своїх хоч якось дбають. Не повторюємо помилок своїх предків. Зберігши власну державу, ми збережемо і власну націю, і своє майбуття.